Вибори почалися. А це означає, що в країні знову почалися часи популізму і передвиборчого піару. На жаль, не стали виключенням у цьому питанні й Суми. Тут міський голова почав заробляти електоральні бали, граючи на добробуті сумчан. Історія почалася 19 серпня. Тоді міський виконком прийняв рішення про підвищення тарифів на проїзд у маршрутках з 2 до 3 гривень. Проголосували 7 членів виконкому на чолі з секретарем міськради Тетяною Гончаренко. Показово, що міський голова Олександр Лисенко голосував проти. І це дуже дивно. Члени виконкому його однопартійці. Прийняти рішення про підвищення без згоди мера вони просто не могли. Але пан Лисенко підняв руку проти. Більше того, він майже миттєво наклав вето на рішення виконкому, а згодом скликав сесію міськради, аби скасувати підвищення. Підвищення, про яке він знав до його прийняття, за яке проголосували його однопартійці, яке насправді зараз у Сумах не на часі.
Члени виконкому, які є членами «Батьківщини», ну, вони не могли це рішення приймати без обговорення з тим же міським головою. Ну, як я розумію, міський голова запропонував: ви проголосуйте, а я вроді міський голова, мені трішечки невдобно перед громадою буде. Але рішення треба прийняти, бо в мене є там якісь домовленості з перевізниками або ще щось, бо він і сам вже у нас перевізник. Ну, колись був, у нього ті маршрути і так остались, але вони зараз не на нього зареєстровані.
Звісно, з таким бекграундом сесія, яку скликав мер, не могла обійтися без скандалу або хоча б без гострої дискусії. Так і сталося. Зберегти обличчя меру не вдалося. Депутати міськради за допомогою громадськості змогли поставити Олександра Лисенка у незручне становище. Йому прямо вказали, що думають про нього мешканці Сум. Найбільш активну позицію на сесії зайняла депутатська група «Європейські Суми». Їхня пропозиція була проста і зрозуміла. Якщо виконком прийняв відверто антигромадське рішення, він або зрадник, або некомпетентний. Тож такий виконком місту не потрібний і його треба розпустити. Міський голова з такою пропозицією не погодився. Навіть більше, він почав на підвищених тонах звинувачувати депутатів у сепаратизмі. Хоча саме члени депутатської групи «Європейські Суми» завжди були прихильниками європейського вибору. Тож таке звинувачення мера обурило депутатів. Один з них навіть одразу склав свій мандат, відмовляючись працювати під головуванням Лисенка. Навіть коли мер вибачився за свої слова, градус обурення у залі не зменшився. Усі чекали, як відреагують на підвищення тарифів депутати, не на словах, а ділом. А також усі чекали пояснень, як сталося, що виконком пішов проти громади. Виправдання секретаря міськради Тетяни Гончаренко було, м'яко кажучи, невпевненим.
Проте, я хочу сказати, що на сьогодні я, як економіст, я вважаю, як економіст, ще раз, як фаховий економіст, дослідивши всі Попередні висновки, я вважаю, що економічна складова – це економічна складова. Але є ще і інші складові.
Найбільш цікаве, що пані секретар зазначила, що підтримує міського голову і проти підвищення тарифів. Навіщо ж тоді на виконкомі вона голосувала за? Навіщо створювала конфліктну ситуацію? Чи не спеціально, аби з усього цього на білому коні виїхав мер міста? Він і не голосував за підвищення тарифів, і вето наклав, і сесію скликав, аби підвищення відмінити. Просто добрий такий цар-батюшка. І сталося це якраз тоді, коли президент України оголосив про дострокові вибори до парламенту. Як би не заперечував Лисенко наявність у нього високих амбіцій, бачимо, наближення виборів змінює і дії, і слова посадовців.
Сейчас перед выборами начинается явная борьба, причем борьба не в интересах жителей города, а только для того, чтобы как-то поднять свой рейтинг. Мы видим, что партия «Батькивщина» ведет двойную игру. С одной стороны, пытается договориться и с перевозчиками, с другой стороны, явно популистскими заявлениями пытается договориться или показать свою лояльность к жителям.
До речі, активісти змусили депутатів голосувати поіменно, аби вони не могли приховатися за своїми картками. Кожен мусив персонально вголос заявити про своє рішення. У результаті з 53 депутатів 51 висловився за скасування підвищення. Навіть дивно, як за такої одностайності могли підвищитись тарифи. Це не вперше Олександр Лисенко забруднився у передвиборчій багнюці. Ще у той час, коли він був лише виконуючим обов'язки міського голови, у місті склалася скандальна ситуація з вивезенням сміття. Коротко кажучи, тоді мер відстоював інтереси діючих сміттярів, які відверто нехтували своїми обов'язками. А новим, бажаючим вирішити проблему міста, дорогу намагалися перекрити руками пана Лисенка. Хоча й тарифи у нових були менші, й техніка краща, і баки відповідали усім нормам.
Да, это еще чисто вы приехали. Бывает такое, что мусор летает по всему двору. Обращались, и в ЖЭК обращались, и к тем, кто занимается вывозом мусора, обращались. Ну, они не реагируют, как правило. После праздников там вообще кучи возле баков. Не только на баках, а и возле баков. Собаки. Ну, в общем, все это очень некрасиво выглядит.
Міський голова обіймає свою посаду лише близько 3 місяців. До цього він був депутатом, а з березня цього року секретарем міськради. Тоді колишній мер Геннадій Мінаєв, попри велику підтримку у суспільстві, виступив за повну зміну влади і чесно подав у відставку. Олександр Лисенко також виступав за зміну влади, але у відставку не подав. Натомість наповну використав посаду виконуючого обов'язки мера для того, аби перемогти на виборах. І ось тепер він, мабуть, мітить ще далі. У буремні часи, в принципі, нескладно швидко пройти шлях від секретаря міськради до народного депутата. Тільки наскільки ж має бути відсутня совість, аби робити це за рахунок простих громадян?